Так. Добрий вечір, шановні колеги. Сьогодні я вам розкажу про дуже цікавий напрям нетрадиційної медицини – апітерапію. Розкажу трошки про себе. Я студентка другого курсу Харківського національного медичного університету, а також пасічниця, вже п'ятий рік ось буду працювати. І взимку отримала сертифікат з проходження курсу апітерапії. І тому обрала саме цю тему з метою розповсюдження інформації про те, що ж це за терапія така, які є продукти бджільництва та як їх можна використовувати. Одразу слід зазначити, що нетрадиційна медицина – це все, що не визнано традиційною, тобто всі методики не знаходять наукового обґрунтування та не перебувають на озброєнні лікарів. МОЗ України відносить апітерапію саме до нетрадиційної. Перед тим, як ми розпочнемо розбирати цю тему, напишіть, будь ласка, у чаті, чи чули ви коли-небудь про апітерапію? Будь ласка, я очікую. Так, деякі чули, є такі, що не чули. Отож, давайте разом з вами зараз дізнаємося, що ж це за така терапія, апітерапія. Отож, апітерапія – це використання в лікувальних цілях продуктів, виготовлених медоносними бджолами. Розкажу трошки про історію розвитку апітерапії. Терапія за допомогою медоносних бджіл існує вже тисячі років, і деякі з них навіть можуть бути такими ж давніми, як і сама медицина. Стародавні наскальні малюнки перших мисливців-збирачів зображують медоносну бджолу як джерело природних ліків. Терапію бджолиної отрути практикували в стародавньому Єгипті, Греції та Китаї. Це три такі великі цивілізації, які відомі своєю розвиненою медичною системою. Гіппократ, грецький лікар, відомий як батько медицини, визнав цілющі властивості бджолиної отрути для лікування артриту та інших проблем із суглобами. Більш сучасне дослідження апітерапії провів Філіп Терч в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році і опублікував свій звіт про особливий зв'язок між укусами бджіл і ревматизмом. Які ж саме продукти бджільництва використовують? Бджолину отруту, прополіс, маточне молочко, мед, обніжжя, бджолиний хліб, або, як його ще називають, пергу, квітковий пилок та навіть бджолиний підмор. Це тіла мертвих бджіл.
Одним з найпоширеніших методів апітерапії є лікування бджолиною отрутою. В такому випадку використовують вжалення живих бджіл у спеціальних точках або ж ін'єкцію, виготовлену з отрути бджоли. Бджолина отрута або апітоксин – це безбарвна прозора речовина без запаху, до складу якої входять білки, вітаміни, амінокислоти, ферменти, також мінеральні речовини, такі як фосфор, калій, магній, йод та багато інших, і неорганічні кислоти, ацетилхолін, гістамін, ліпіди та вуглеводи. Максимальна дія апітерапії буде при постановці бджіл в акупунктурні точки. Адже, як відомо, бджолина отрута поширюється нервовим волокном, а саме в цих точках містяться нервово-судинні пучки, і ми можемо отримати цілеспрямовану дію ферментів бджолиної отрути в потрібному нам дерматомі. Показаннями до бджоловжалення в ревматології є остеохондроз, радикуліт, артрити, артрози, хвороба Бехтерєва, ревматоїдний артрит, ураження суглобів при лайм-бореліозі та подагра. А протипоказаннями є, звичайно ж, непереносимість бджолиної отрути, яка спостерігається у більшості людей, а також важка ниркова, печінкова та серцево-судинна недостатності. Мед. Я думаю, що всі з вас хоч раз у житті куштували цей продукт в чистому вигляді. Давайте зараз разом з вами дізнаємось, чи справді це так. Попрошу вас поставити плюсик у чаті, якщо був досвід у е, споживанні меду, і мінусик, якщо не було такого досвіду і ніколи не куштували мед. Так, більшість тих, хто написав у чаті, куштували мед, проте є й ті, що не куштували. Давайте трошки більше дізнаємось про цей продукт. Хімічний склад меду легше засвоюється, ніж звичайний цукор, а його метаболізм не стимулює секрецію інсуліну такою ж мірою, як і цукор. І тому його можна використовувати як здорову заміну підсолоджувачів і, власне, цукру. Тому м- загальними показаннями до перорального прийому меду є безсоння, анорексія, виразка шлунку та кишечника, остеопороз. А клінічні випробування, які були проведені в Саудівській Аравії, показали, що мед полегшує диспепсію. В багатьох країнах, включаючи Францію та Німеччину, лікарі рекомендують використовувати мед як першу лінію захисту від опіків навіть.
Наступним продуктом є прополіс. Це клейка речовина, яку бджоли виготовляють зі смол дерев та інших рослин, покриваючи ним внутрішню частину вулика, вони його оберігають від зараження. Ну, таким чином запобігаючи поширенню бактерій і інфекцій, і грибків, які можуть бути шкідливими для колоній, для сім'ї бджіл. Прополіс століттями використовувався як антисептичний, протимікробний та детоксикаційний засіб. Також прополіс містить флавоноїдні сполуки, які відомі своєю протизапальною та антиоксидантною дією, а також зміцнювальною та регенеративною дією на тканини. Польські дослідження тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року показало, що миші, яким давали прополіс, жили довше, ніж миші контрольної групи. Тому можна, ем, е, при... ну, вважається, що прополіс завдяки своїм антиоксидантним властивостям також впливає і на людину в цьому плані, що попереджує старіння, його сповільнює. Також прополіс використовується як антисептичний засіб при порізах та опіках. Маточне молочко – це речовина, що виробляється гіпофарингеальними та нижньощелепними залозами бджіл. Компоненти маточного молочка допомагають королеві бджіл, матці, тобто, дозріти у велику, плідну та довгоживучу бджолу. Для порівняння, звичайні бджоли живуть всього п'ять-шість тижнів, проте як матка аж шість років. Ну, зазвичай це три-чотири роки, проте може й до шести. Це пояснюється сильним впливом саме маточного молочка на ендокринну, гормональну та метаболічну систему бджіл. Цікаво, що китайці є найбільшими у світі виробниками та споживачами маточного молочка. Воно відіграє ключову роль у їхній традиційній медицині і досі використовується для профілактики та полегшення різноманітних захворювань. До них належать тривога, втома, безсоння, відсутність сексуального бажання, імпотенція, симптоми менопаузи, слабка імунна система, атеросклероз, артрит, виразка шлунку, а також високий низький кров'яний тиск і різноманітні захворювання шкіри. Маточне молочко багате на вітаміни групи Б.
Також вона є подушним антиоксидантом, знижує рівень вільних радикалів, що, як вважається, викликають старіння вільні радикали. Вплив маточного молочка на певні стани може бути посилений у поєднанні з іншими продуктами бджільництва. Однією з нещодавно відкритих властивостей маточного молочка є його здатність забезпечувати захист від негативних побічних ефектів хіміо- та променевої терапії, особливо якщо його використовувати разом із прополісом. Також було багато останніх досліджень у Європі та Азії, які вказують, наскільки воно може бути корисним. Так, дослідження, яке було проведено в Єгипті кінця двадцятого століття, показало, що маточне молочко здатне знищувати деякі види бактерій, зокрема кишкову паличку. Інше дослідження показало, що при щоденному прийомі п'ятдесят-сто міліграмів маточного молочка у плазмі людей з підвищеним холестерином спостерігалось його зниження на чотирнадцять відсотків. Також маточне молочко сприяє синтезу колагену і його все більше починають додавати в місцеві дерматологічні продукти. Сон на вуликах. Під час сну в апібудиночку відвідувач водночас приймає лікувальну інгаляцію, вдихаючи аромати воску, прополісу, меду та рослин. А постійне дзижчання розслаблює нервову систему, врівноважує психіку та відновлює здорове біополе. Розкажу трошки про свій досвід. У нас на пасіці є апібудиночок, він зображений на, в лівій частині слайду. І кожного літа, майже щоночі, я сплю саме у ньому. Дзижчання дуже заспокоює, в цьому місці легше розслабитися та відпочити після складного робочого дня. І на ранок відчувається, що організм дійсно відпочив. Проте апітерапевти рекомендують проходити курс тиждень по три-чотири годинки на добу. Проте і саме ціна такого задоволення немаленька. І ми вже майже підійшли до кінця моєї доповіді. Я вас хочу запитати, чи хотіли б ви спробувати сон на вуликах? Або, може, навіть хтось хотів би спробувати бджоловжалення?
Поки ви пишете свої думки, розкажу свій досвід у бджоловжаленні. Я проходила курси, в мене артрит колінних суглобів, і мені робили бджоловжалення саме у ньому, ну, в колінні суглоби. І це зменшувало запалення та знижувало рівень болю. Ну, тому мені це допомогло, а так потрібно кожному пробувати. Так, бджоловжалення ніхто б не хотів пробувати. Хтось підняв ручку, я слухаю.
Так, доброго вечора. Скажіть, будь ласка, я дивилась програму, і там казали, що більше двох годин, е, ну, наче, якщо я не помиляюсь, більше двох годин не можна спати на вуликах. Там е, е, ставили е, як таймер, і е, по закінченню часу людину будили для того, щоб він вже виходив е, з цієї кімнатки.
Так, ну, я вважаю, що різні апітерапевти все ж таки по-різному ставлять тривалість апітерапії, тобто сна на вуликах, тому, можливо, ось деякі по дві години. Ми запускаємо на три-чотири години, проте, ну, як хто хоче. Якщо людина хоче на дві години, нехай буде на дві. Проте починати потрібно саме, ну, буквально двадцять-тридцять хвилин, тому що все ж таки можуть бути також алергії на той же самий прополіс або деякі рослини. Тому потрібно починати з дуже малої тривалості сна.
А як ще може вплинути довготривале, м, ну, знаходження цієї кімнаті?
Ну, можливо, якщо саме довго знаходитися, то буде роздратування, тому що все ж таки не всім, я думаю, підійде це дзижчання. Тому, ну, можливо, з'явиться тривога. Проте, ну, нас, я спілкуюсь з апітерапевтами, які це практикують, і такого ще не чула, щоб якщо довго перебувати в цьому будиночку, були якісь побічні ефекти.
Дякую.
Будь ласка. Так, і останнім нашим розділом будуть косметичні засоби з використанням бджолиних продуктів, які можна виготовити у себе вдома. Можна зробити маски з додаванням меду і меленої кориці, кави, або можна додати косметичну глину, в залежності від свого типу шкіри, різний вид глини. Або також можна мед з квітковим пилком, бажано, щоб він був літнім і не висушеним.
Також можна виготовити бальзами для губ, або їх деякі бджолярі продають. Для них використовують масло какао, віск, ефірні олії, по бажанню можна додати обліпиху, шипшину або будь-яку іншу. А якщо додати прополіс, то цей бальзам може використовуватися для лікування герпесу, адже прополіс має антисептичні та протимікробні властивості. Також мед можна застосовувати для антицелюлітного масажу, і його використовують в косметичних салонах, масажних кімнатах. А також, якщо у дерматологічні продукти додати маточне молочко, то він матиме освітлювальний ефект. Отже, сьогодні ми з вами дізналися, які продукти бджільництва існують, які властивості мають та як їх можна використовувати. Всім дякую за увагу.